Спортивний жіночий одяг HIIT. Шортики в розмірі М та L. Зручна висока посадочка, хороша тканинка, приємна до тіла. Рубчик. Топи. Топ в розмірі М, S, топ іде з підкладочкою, М. Подовжені велосипедки за колінця розміру S. Теж така зручна висока посадочка. Лосини розміру S. Хороша така тканинка, добре тягнеться, простенька, приємна до тіла.